Шо ти там катаєш, ти, амбасадор? Тебе нуль комісії, тому ти все вивозиш. Дивіться, рідненькі, 1900 гривень за 3,5 години. Я вам зараз показую 7 замовлень, які я виконував. Ось моє перше замовлення по бізнесу. Чекав 20 хвилин, міняв лампочки під номером, бо водій мені віддав машину без підсвітки номера. Потім витягнув такий, чекав хвилин 5. Ось такий спіймав по кнопці. Єдиний раз включив, бо знав, що нічого не вийде в той час без кнопки. Цей фільтрнув, подався 4 кілометри на нього. Ось такий от нафільтрував, чекав хвилин, напевно, 10. На ось такий подавався 4,5 кілометри. Довго чекав, але відхилило. Коли спустився, ось такий от взяв швиденько. Тут було десь 6 кілометрів. Ну і на таку домашку я подався 5 кілометрів. Без бонусів уклону, 3,5 години, 1800 гривень, 1900. Відкриваємо калькулятор, множимо амортизацію палива. І заробив я 1200 гривень, 1250 з чаєм. Так, 1250 ділимо на 3,5, 360 гривень кілометр. Ось такий вечір четверга. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал.